Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні я буду саджати полуницю. Це ремонтантних два різних сорти, які я придбала у магазині «Добрий господар», там, де і ми купляли плакучу шовковицю пендула. Хто не бачив відео про неї, я додам у першому коментарі на нього посилання. Чому ремонтантна полуниця? Тому що в нас морози бувають до початку літа. І навіть на початку літа вони постійно є. І звичайна полуниця, ти виходиш, начебто тут квітла, на ранок уже вся вона почерніла. Я думаю, що багато хто зіштовхувався з таким питанням. Ремонтантна ж полуниця, вона, в принципі, так само може боятися морозів, але вона родить декілька разів на рік. Якщо ви її заберете в будинок, то буде у вас і в будинку в подальшому також народжувати ягідки. Тож ми зараз саджаємо, а весною я вже буду вам показувати, як вона розвивається, як вона росте. У мене колись була ремонтантна полуниця, вона називалася Королева Анна. Єдине, що чим відрізняється сильно ремонтантна полуниця від звичайної сортової якої-небудь, це смаковими якостями, тому що здебільшого ремонтантна полуниця трошечки має смак з кислинкою. Чому? Тому що вже коли вона плодоносить, наприклад, у вас восени, то їй просто не вистачає сонця, і з-за того її смакові якості трошечки відрізняються. Я ось підготувала невеличку грядочку, тому що я всього придбала по 5 кущиків цієї полунички. Мені буде достатньо, тому що наступного року вона напустить багато вусиків і дасть ще багато кущиків. Тому за декілька років вона повністю розмножиться і ми зможемо спокійно ласувати свою полуницю повністю весь тепловий сезон. Розсада полунички прекрасна, касетна, звичайна. Така ось вона прийшла. Вже 5 днів біднесенька чекає в мене, поки я її висаджу, а в мене все немає часу. Але нічого, зараз якраз молодик в самому розгарі, гарні знаки, такі як, мабуть, уже козиріг настав, поки я вже зібралася <laughs> саджати. Це гарний плодородний знак за місяцем. Тому саджаємо і чекаємо врожаю в наступному році. Багато хто задасться питанням, чому я цю полуницю не саджу в приміщенні.
Поділюсь своїм досвідом. Я пробувала, чесно кажу вам, садити таку полуницю в будинку. Але коли ми її саджаємо в будинку, нападає дуже багато шкідників. І кліщі, які жируть її. Ти навіть не замітиш, що її хтось і з'їв. Але вона просто починає пропадати, тля, кліщі її просто дуже сильно з'їдають. І доглядати за нею в приміщенні набагато складніше, аніж отут на грядці. Тому ми просто її саджаємо, розправляємо її, залишаємо серединку згори. Всі знають, я думаю, як саджати полуницю. Головне не зарити її точечку зросту, для того, щоб вона пішла далі розпускатися. І гарно полити. І, а вже ж, якщо у вас є кури або качки, то треба зробити укриття. І я далі вам це покажу. Ми вже полуничку замульчували, покажу трошки ближче. Це для того, щоб потім бур'яни не росли. І зараз укриваємо від наших місцевих шкідників, такі як кури та качки. Чому ми не кладемо отак? Тому що кури підходять і викльовують серединку у полуниці, і потім полуниці вам також не бачити. Тому відразу я роблю такий будиночок. Також закрию сіткою з цього боку і з іншого, плюс буде дуже зручно, якщо раптом десь там якась зеленина виросла, то я просто підняла, вирвала ту зеленину і все. Солома, вона, по-перше, всі знають це, вона працює як дренаж для того, щоб утримувати вологу. І, по-друге, не ростуть бур'яни. Всім гарного врожаю та додивитися відео до кінця, тому що далі я буду садити хурму.
Лунки для хурми копаємо бензобуром. Огляд на нього я залишу також в першому коментарі під відео.
Продовжуємо наше відео і зараз будемо садити три сорти різної хурми. Це в нас корольок, Божий дар і гора Говерла. Це все різні сорти, вони різної тривалості дозрівання. Та, що найпізніше, це корольок. Вони всі на привої, які повинні витримувати мінус 35. Тому я так думаю, <laughs> що все ж таки дані рослинки в нас приживуться, і через пару років, як це сказано в інструкції, вони дадуть свої плоди. Хоча скажу, що якщо в нас в цьому році тричі відплодоносила шовковиця, <laughs> то я думаю, так само і через пару років ми дочекаємося плоди і від хурми. Для цього ми зробили Гарну дірку, от тому що у хурми досить глибокий корінець, і його потрібно повністю всю довжину цього корінця вкласти, щоб вистачило глибини вашої лунки. Не обов'язково її розкопувати велику, а саме повинна бути глибина. Дивимося корінець. Я дивилася інструкцію по посадці, тому розповідаю вам, так як і потрібно це все висаджувати. Беремо один із саджанців. Подивіться, які корінці гарні. Все вогкеньке, при тому, що 5 днів вона у мене ще лежала. Всі корінці прекрасні. Немає травмованих. От, всі гарні. І зараз ми зробимо так, щоб вони туди всі рівнесенько і повлазили. Ні, треба ще глибше. Не влазить. Підвезли гарного перегнойчику і будемо тако трошки межувати. От, бо тут земля бідненька, то щоб рослинка прекрасно себе почувала, треба садити привоєм на південь. Південь у нас там, де місто Чернігів, тому я сажу саме в ту сторону. Так, трошки пролити треба буде, потім ще підсипати. Земля сіла. Так, пішли до іншого. Запам'ятовуємо, справа у нас корольок, зліва Божий дар і біля чоловіка гора Говерла. Набурили дірок і робимо такі укріплюючі стовпці. Там у нас, де чоловік стоїть, там актинидія, чоловіча і жіноча рослинка. А тут у нас будуть три хурми. Ви бачите <laughs> по стовпцях, де вони будуть знаходитись. І зараз вони там знаходяться. І Замульчували соломою, обгородили сіткою металевою. Це для того, щоб боротися з зайцями, тому що у нас їх тут дуже багато. А ще в нас є кози, коні і решта тварин, які також можуть якось пошкодити наші саджанці. Тому ще я обгорну агроволокном білим, але не сьогодні, тому що не встигаю. Тому що коли впаде сніг і висоти сітки може не вистачити, зайці приходять і отут вище сітки просто з'їдять саджанець. Тому оберігаємо якомога краще свої саджанці і чекаємо врожаїв.
Дякуємо всім, хто додивлюється наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти і репости. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. Україна переможець!